Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Бідність і багатство. Звідки трапляється перше і звідки береться друге. Особливо це актуально для нас, українців, і для України, враховуючи те, що за ресурсами, за набором ресурсів Україна, не сумнівайтесь, це держава номер один в Європі. Ми найбагатша країна Європи за ресурсами. Але за рівнем життя, тобто за рівнем наших зарплат і пенсій, я вам скажу наше місце. За офіційними даними Євростату, Європейського статистичного агентства, за минулий рік Україна офіційно в Європі на останньому місці по рівню зарплат і пенсій своїх громадян. Оце наше місце за доходами. Тепер виникає просте запитання. Де дівалася чи вже поділася та різниця? Найбагатші в Європі за ресурсами і найбідніші в Європі за доходами. А ця різниця називається дуже просто – економічна система. Наша економічна система українська настільки неефективна, що вона не може і не вміє оці наші найбагатші ресурси перетворювати на високі доходи для всіх нас, громадян, у вигляді зарплат і пенсій. А як же інші країни? Чому інші країни навіть при набагато бідніших ресурсах мають високий рівень життя і ми їздимо до них на заробітки? А тому що всі без винятку, яку би ви не назвали країну, всі без винятку розвинені країни мають одну спільну рису. Тільки одну. Ефективну економічну модель або стратегію власного економічного розвитку. Нема сенсу видумувати заново велосипед. Якщо ми хочемо з нашої бідності по доходах піднятись до рівня тих ресурсів, якими ми володіємо, це можна зробити тільки через одне – власну економічну модель розвитку України.